Всім привіт на наших гонках у Лас-Вегасі. Думаю, що ви бачили таке оголошення, що у 16 годині по центральноєвропейському часі будуть такі гонки. Хто виграє, получить такий кубок. Оцей кубок получить. І сам ще друге і третє місце медалі получить. Ех, у нас така буде траса. Як ви розумієте, тут ой, у нас тут от така траса, поворот. Після повороту всі в'їжджають сюди. Далі у нас там плін. Після цього вони мають проїхати по такій дорозі. Далі там стрибнути. Далі той і оця лінія — це фініш, але вони мають проїхати три круга. Тепер показуємо ряди. У першому ряді самі спорткари, у другому негабаритні машини, у третьому змішані машини, у четвертому такого типу машини, у п'ятому змішані машини, у шостому теж змішані машини, але такого типу машини вона така. У сьомому сині машини, у восьмому мішані машини, у дев'ятому самі внедорожники і дві Тесли. І на кінець малі машини.
Три, два, один, старт!
Тут тільки третя секунда. І як ми бачимо, у нас тут такий момент стався, що ця машина, вона отут їхала. Можемо так перемотати, отак сталося. Отак. Отак і трохи тут третя секунда і вже якась аварія. Пройшло 5 секунд і просто у нас тут всіх розломило. Я думаю, що ця машина, вона розвернеться і, звісно, поїде, оця теж. Там все нормально, але оці троє, оці і оці, вони вже точно не зіграють цю гонку. Як ми бачимо, після 15 секунд гонок у нас тут вже всі почали їздити. Але тут у нас аварія. 15 секунд після початку гонки у нас тут уже всі машини, як бачимо. Це все звісно, на паузі показано. Тому що ця гонка, вона вже була. От 15 секунд у нас там ті машини, вони навіть не рухались. Вони максимально на 2 метри. А у ті, що були на самому переді, наприклад, вони вже отут деякі. Теж отут, як ми бачимо.
Але отут вони вже майже йдуть до трампліна, вони вже на половині першого кола, а деякі вони десь 2% чи навіть 1% тільки зробили з цілого кола. Ну, максимально 2% в'їхали. А деякі вже 50 за 15 секунд. Оце у нас ситуація 30 секунд після гонок. Це наші вже перші машини, які у нас вже зробили один круг. Оця машина, в неї тут відлетіло колесо і треба їй буде його ремонтувати. Тут у нас вже забирають поломані машини. У нас тут вже зламався забор, бо хтось його зламав, якісь машини їхали. І отут у нас більшість машин за 30 секунд гонок. От отут є, отут теж є. Отут вона отак їхала і перевернулась. Далі що стається щось таке, що вона отак їде, а оця машина її заносить і вона оця, поки що оця вже. Це просто 32 секунди після того вже. 2 секунди, що вони вже отак їдуть. Отут є. І зараз буде статистика на одну хвилину. Одна хвилина. Пройшла одна хвилина, тут у нас всі, крім цих двох машин, зробили один круг. У нас вже всі зробили один круг. Оці вже зробили два круга. Вот. Ні, один круг, а оці двоє, вони тільки один круг не зробили. Як ми тут бачимо. Тут у нас всюди поломаний паркан від машин. Тоже у нас тут сталося ДТП. Не ДТП, а аварія. У нас тут сталася аварія. У нас тут теж є всі машини. Зараз ми вам покажемо, що сталося 2 хвилини після того. Це у нас одна хвилина після, тобто 2 хвилини після початку гонки. У нас тут вже всюди всілякі аварії, всіляке то. У нас тут майже вже. У нас тут всі машини приблизно отут і отут. У нас тут багато хто вже почав останній круг. Зараз ми покажемо, що буде після 3 хвилин. Тобто після 2 хвилин і 30 секунд. Як ми бачимо, оце у нас вже 2 хвилини і 30 секунд. У нас тут всі майже почали вже останній третій круг. У нас тут багато хто вже на цьому місці. У нас тут вже всі машини просто біля фінішу. Оце у нас фініш. Вот. Оце у нас всі фінішні. У нас дві Тесли фінішні, оці.
Дуже мало метрів. Зараз ми покажемо, що було після 32 секунди. Це у нас 32 секунди і оце фініш. Це 33 секунди і оце фініш. У нас, якщо так поставити, то у нас до фінішу може найближче зелена, далі шестірка, далі Тесла, далі оця, знову Тесла і Hot Wheels. Як ви зараз бачите, це вже 34 секунда. І у нас зелена, далі йде оця, тобто оця сіра, далі шестірка і далі Тесла. Як ми бачимо, це вже друга хвилина, 33 секунда і 50 мілісекунда. У нас Тесла вийшла наперед. Як ми бачимо, у нас вже стоп. На 70 секунді, як ми бачимо, зелена машина, вона ледве-ледве торкається фінішу, десь 2 мм. І оця. Просто шанси 50 на 50. Як ми бачимо, спорткар він не встиг, а Тесла його чомусь обігнала. І я знаю, хто буде переможцем. Значить, Тесла у нас виграла кубок. Вони виграли медалі двоє. Значить, перше місце Тесла, друге спорткар і третє місце наша шестірка.